Заходжу я в чат рулетку. Там сидить російська, не знаю, як це назвати правильно, російська гниль, яка підтримує російський мир. І він з мене насміхається, каже, коли буде ваш контрнаступ? І сміється. А я йому кажу, послухай, кажу, тебе взагалі це не має їбати, коли тобі буде контрнаступ. А по-друге, якщо тебе, ти дуже його чекаєш, цей контрнаступ, то ти чекай, і він до тебе прийде. Так як в Херсоні росіяни плакати, знаєте, вішали «Росія здесь навсегда». Прийшло ЗСУ, підсрачник дало Росії, і, і все, і Росія вийшла з Херсону. Так що кажу, ти теж сиди, чекай, і все буде добре. Розумієте, яка гниль сидить і насміхається з війни і каже, що коли буде ваш контрнаступ, типа сміється він. Бо ж таких людей, як оце, як оце чморисько, яке сиділо і сміялося так, я вважаю, треба повністю ізолювати від світу, щоб у, у них не було нічого, абсолютно. Щоб вони зрозуміли, як це жити без цивілізованого світу. Щоб вони зрозуміли, що вони підтримують, що вони своїм руським міром, куди вони зайдуть. От і все. Всім бажаю гарного дня, слава Україні і героям слава!